Школи не забудем цього дня, ми в житті ніколи не забудем цього дня, ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли ми в школу, поважайте вчителів, слухайтесь усьому, поважайте вчителів, слухайтесь усьому. Знов до класу вчителька заходить, ясними очима всіх обводить, і мене до дошки викликає, про домашнє завдання питає. Я ж книжки закинув та й не вчився, телевізор цілий день дивився. Ось стою, зітхаю, нічого не знаю, двійку заробив. Прокидались на зорі, сонце, сонечко, зійди, нас у досвіта збуди, ми йдемо Клас. Перший клас. Сонечко над нами, швидко дерев'яними книжками першокласники ідуть. Сонце, сонечко, зійди, нас у досвіта збуди, прийдемо сьогодні в клас. Перший клас. Грицю до теля, Гриця ніжоньки болять. Грицю, Грицю, молотити, Христя слушає робити. Грицю, Грицю, рубай дров, кахи, кахи, не здоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щося хрип. Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз уберуся. Грицю, Грицю, хочениця, не можу отговоритися. Грицю, Грицю, кого взяти, краще Галі не зістати. Галю, серденько моє, чи підеш ти за мене? She teaches all day long. She speaks and asks and gives a task, and then she sings a song. I am a super teacher. I teach all day long. I speak and ask and give a task, and then she sings a song. Miss Poppins is the teacher. She teaches all day long. She speaks and asks and gives a task, and then she sings a song.
Перейшли ми в третій клас. Вчитель нас зрадів за нас. Ми навчались та зростали, та разом з нами наша дружба теж пішла в четвертий клас. Ой, нема де правди, діти, було всяке серед нас. Той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас. Та такого не було, щоб робив це хтось на зло. Нам гулять, звичайно, ніколи, в школі все для нас цікаве, але скоро вже канікули, нас нові чекають справи.
Відпочинок у таборі – це клас. Ігри, розваги, мандрівки, дискотеки, конкурси речівки, зачіски, змагання, співи – все це ми дуже любили.
Ми, звичайно, не найстарші, але вже не малюки. Знають всі четвертий клас, це також випускники. Класів нас 105 аж 8, а дівчаток 11, доведеться женихів в інших класах позичать. Початковий переходить п'ятий клас, хай приймає старша школа у свою сім'ю всіх нас. Ой, провчилися ці роки, ми ну просто залюбки, на уроках ми сороки, на перервах козаки. Всі куплети проспівали, прощавай, четвертий клас, п'ятикласниками стали, привітайте дружно нас.
Сидимо з онуком дома, раптом стукотить. Може, це прийшла сусідка, під вікном стоїть, та онучку двері стукав.
Це Якийсь дідок, зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що ходив колись з тобою в четвертий клас.
Та йди скажи, нехай йде в своє село. В нашім четвертім класі лисих не було.
Питаю я онука якось раз, де ж твій табель за четвертий клас?
На деньок у мене попросив Марат.
А чого це раптом?
Каже, на прокат. Учиться він класно, не на 3 та 5. Хоче моїм табелем предків полякати.
Де Іванко наш пропав, ти не знаєш, Томо?
Та він ногу поламав та побіг додому. Чом увесь урок не ваша, пасешся в зошиті Олені.
Перевіряю я в неї, чи правильно списала в мене.
Ти скажи мені, місеньку, що ти так вивчаєш? З підручника сторінки вранці вириваєш. Так робити нам щоб книжки псувати.
Та бо, матінко, щоб двічі їх не прочитати.
Тату, а чому йде дощ?
Підеш до школи, дізнаєшся.
Тату, а у баби Яги є бабенята?
Звідки я можу знати?
Тату, а мотоцикл не любить їсти цукерок?
Не знаю, я й не запитую.
Тату, а ти не сердишся, що я тебе про все питаю?
Що ти чим більше буде запитувати, тим більше буде знати.
У нас у всіх прощання й настрій, і ми схвильовані украй. Скажем разом.
Середня школа, здравствуй, а початкова школа, прощавай!
Ми, учні 4 класу, ідучи до середньої школи, урочисто обіцяємо.
Прибігати на перший урок з очима, які горять допитливо.
Обіцяємо!
З вовчим апетитом поглинати всі знання і переварювати їх до кінця.
Обіцяємо!
Бігати по шкільному коридорі тільки у змінному взутті, щоб не нашкодити підлозі.
Обіцяємо!
Біля дошки стояти, як найкращий воротар, не пропускаючи повз вуха жодного питання.
Обіцяємо!
Плавати на відмінно та добре в морі знань, пірнаючи до глибин.
Обіцяємо!
Підтримувати вогонь любові до вчителів.
Обіцяємо!
Бути гідними своєї першої вчительки.
Обіцяємо!
Любі дітки, дорогі батьки, як одна прекрасна мить пролетіла наші 4 роки навчання в початкових класах. Ми здружилися, разом сумували, разом переживали наші вдачі і невдачі, успіхи. Спасибі вам, дітки, що ви зрозуміли, як важливо вчитися, адже ви знаєте, що переходитимете в середню школу і вам треба дуже-дуже мати великий багаж знань, якими будете користуватися в наступний час. Ви писали диктанти на відмінно, ви читали багато книжок, ви писали творчі конкурсні роботи, займали призові місця. Мені якби на серденько мед наливали, коли я весь час була Була за вас дуже рада, що ви займаєте такі гарні призові місця, адже ви у мене найрозумніші. Будь ласка, поважайте своїх батьків, дуже їх любіть, погляньте на них, як сяють у них очі. Але в той же час вони так переживають за вас, вони знають, що перед вами стоять дуже великі труднощі, і ці труднощі ви будете долати разом із вашими батьками. Любіть своїх батьків, зробіть так, щоб їхні серця були спокійними. Ніколи не схиляйтесь перед труднощами. Ідіть вперед, долайте все, і все буде добре. Ви досягнете своєї мети. Не можу не згадати про щирі та добрі серця наших діток. Наша квіткова родина – це учасники всеукраїнських акцій милосердя. У кожного з нас є невидимі янголи. Це дуже добрі та завжди, які приходять нам на допомогу. Сьогодні кожен з нас може зробити добру справу. Казка повинна здійснитися. Ми є учасниками всеукраїнської акції милосердя від серця до серця. Всеукраїнської акції «Я хочу бачити життя». Є учасниками благодійної акції «Допоможи солдату». Наші дітки малювали листівки, писали вірші, писали твори, посилали їх на фронт нашим солдатам, які ще з більшою натхненністю і з більшим задором захищали нашу батьківщину, боронили нас від ворога. Також є учасниками всеукраїнської акції «Великодний кошик для українського солдата», який відбувся в березні 2015 року. Я пишаюся своєю квітковою родиною, їхніми милими і добрими серденьками.
Беззахисні, розгублені маленькі, колись ми уперше прийшли до школи, ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи.
Ви стільки діточок добром зігріли, пораду дали, вислухавши вчасно, від бід, нещасть зуміли захистити, забувши про турботи власні.
Ви нас навчали грамоти, науки, як стати чесною і порядною людиною, шанувати власну родину, любити край, свою рідну батьківщину.
Моя учителько привітна, мила, щира, великодушна, лагідна та справедлива. Вас називають учителька від Бога.
А зараз чарівний. Вони завжди були нашими гостями і супроводжували нас щоденно і на кожному уроці. Без них мені було б дуже і дуже важко. Не можу не згадати слова Василя Сухомлинського, який казав так: кожна дитина – це кущик троянди, який ми повинні посадити у відповідний ґрунт, звідки він буде живитися. Тож ви, діти, зростаєте, як той кущик троянди, зацвітаєте, і цим ви показуєте, які ви розумні, скільки ви надбали багато знань, який багаж той знань ви тягнете за своїми маленькими плеченятами, адже ви такі енергійні.
Ви такі завзяті, що вам усі труднощі можна подолати завдяки тому, що ви йдете попереду, бачучи мету, до якої хочете йти, і досягаєте її. Ніколи не забувайте, завжди треба перед собою ставити мету і йти до кінця, долаючи всі труднощі. Але адже ми знаємо, як нам було важко ці 4 роки. Але все це варто того, які ви стали хороші, розумні і дорослі. Ніколи не підводьте своїх батьків, будьте поряд з ними, щоб у їх оченятах завжди відблискував вогонь радості, щастя і любові. Щиро вдячні вам за вашу увагу, витримку, терпіння. В добру путь нашим діткам!